Ну, я ще зрозумів, що на селах, ну, селяни, вони найвіруючі люди. Бо ми ще потім сиділи за столом, вони кажуть, Христос воскрес, інший дід каже, за це і вип'єм. Я такого ще, чесно кажучи, не чув. І крім цього, є ще інші дивні свята, от, наприклад, день народження. Просто, ну, на день народження ми завжди отримуємо дебільні подарунки. Ну, мені раз друг подарував роздруковану мою фотографію на принтері, чорно-білу і без рамки. Він думав, що, що я забуваю, як я як виглядаю, чи що? Ну, розумієте, а в нього вдома є кольоровий принтер. Він на мене навіть фарбу не хотів тратити. Ну, і дивно, як я зреагував. Він написав, Діма, класний подарунок, дякую. Ну, я не сказав, Діма, що ти мені даруєш? Навпаки, я це запам'ятав, через три роки вийшов на сцену і записав це на відео. Да, я гнида, але я перспективна і злопам'ятна гнида. І ще, ну, ще дивно, як ми реагуємо. Просто коли він мені давав, я кажу, Діма, дуже креативно. Я помітив, що ми заміняємо слово херня словом креативно. Типу, мама, мама, дивись, що я намалювала в садочку. Ти в мене креативна дитина. Більше викинь це в сміття, йди звідси. Як твої пропозиція на першому побаченні сходити на басейни? Ти креативний хлопець. Ми креативно з тобою розійдемося. Дивися, твій батько наригав на снігу сердечко. У нас креативна сім'я. Він завжди, як йде до кума, я кажу, Академія мистецтв. Я купила квитки на вечірнє шоу «Верховину». То креативне шоу. Отих два стендапера найкреативніші. Знаєте, і, і ще дивно на день народження мені раз, ще, ще дивніші подарунки було. Просто мені раз друг подарував пачку презервативів зі словами, хай вони тобі якнайшвидше знадобляться. І підморгнув. На цьому дружба закінчилася. А от відносини тільки почалися. Ну, ні. Але просто найдивніший подарунок, який я коли-небудь отримав, це мені дід подарував неонову лампу. Коли ти нажимаєш, світиться вона і грає така музика. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ду. Я розвертаюся, бляха, дід роздівається. Він мене ще такий цікавий, каже, внучок, я тобі дещо подарую, але й дещо заберу. Ви одна зрозуміли. То добре, що багато людей це не зрозуміють, і, і на цьому добре.
Але мене на день народження ще інколи бісить, коли тобі дзвонять по телефону. Ну просто ти ж після кожного слова маєш дякувати. Ну, мені дзвонила баба, там така дебільна розмова починалася. Внучок, з днем народження, дякую, щастя, дякую, здоров'я, дякую, многая літа. Я мовчу. Мовчу день, мовчу годину, другу. Вона така, та щоб ти здох? Накі, нахрен такий внук треба? Розумієте, баба максимальну інтригу тримає. Коли вона ці паузи тримала, я не знаю, чи це інтрига, чи це інсульт. Ну, розумієте? І знаєте, і після вітань же ж, ну, вітання не закінчується. Це ж починається ще ж дебільна розмова ця. Що там? Ш- святкуєш? Да, святкую. Що подарили? Да нічого. Ясно. Галіна Плюта з сусідньої хати померла. Я такий, баб, може не сьогодні? Та як не сьогодні? В тебе ж день народження. Ти її не любив, от тобі мій подарунок тобі. Кажу, дякую, баба. І знаєте, я ще студент, і я часто їжджу в поїзді. Ну, просто зрозумійте мене, я живу в Хмельницькому, навчаюсь у Львові, часто виступаю в Києві. Просто що далі? Далі буду срати в Луцьку, дрочити в Ужгороді і з такими темпами повішусь в Запоріжжі. Ну, і найбільше з цих подорожей офігіває мій айфон, просто там є така програма, як Дім. І недавно приходить сповіщення, ти, бляха, десь зупинишся, а то як російський свого солдата всюди порозкидало тебе. Знаєте, я своє життя дуже буквально сприйняв, все буде Україна. Я такий максимально розкидаю. І знаєте, і я їжджу на транспорті для старих, убогих, немічних людей, який в народі називається плацкарт. Якщо збоку подивитися, то можна подумати, що цирк уродів вже на поїзді їздить. Ну, і це взагалі найліпший транспорт для студента, бо, ну, бо таке відчуття, що я з гуртожитка не виїжджав. Там теж воняє, теж збоку хтось їсть, теж збоку хтось трахається. Я думаю, ні хрінові собі старічки. І їдять, і трахаються, навіть я так не вмію. Дякую. Ви, Макс, таке ніби маму привів. Я сміятися не буду, ну хай ці, ці оплески так убого виглядають. Таке відчуття, ніби ви хочете, ну от хоч якось підтримати. Тишиняра, ви... Таке, може ви після вечора хочете продовження якось? Я живу вон там через річку. Я сам там двохспільнатне ліжко, так що до завтра. А ви, ви ненадовго таке відчуття, ніби от гуцули, ми тебе сюди і заберемо. Про стендаперську кар'єру забувай, вчись козу доїти, правильно?
Так, про плацкарт <laughs> далі. І знаєте, мене що в плацкартах найбільше лякає цей туалет. Ну там, бляха, все обіцяно. Стіни, стеля, провідник, я... Я не знаю, де встати. Ну і ще, бляха, ця педалька, цей домкрат приниження. Я раз стою, нажимаю, дивлюся, як тече річка. Я вже задумався, що я, бляха, за людина, що воно не знімається. Ну, просто не, ну, зрозумійте мене, я тільки недавно закінчив школу. Мені обіцяли хорошого майбутнього. Не було такого, що виходить класна керівничка, така: діти, бажаю вам гарної дороги, але в дорозі гімно ногою будете змивати. І знаєте, ще завжди в тамбурі є оцей п'яний мужик, який в сраку п'яний, без білета, але він кудись їде. Ти ж завжди, як нап'єшся, такий, їду в Гусятин. А в Гусятині поїзд не стає. Ну, я раз бачив цього п'яного подорожуючого, і він видає, видав найрозумнішу фразу, яку коли-небудь чув взагалі. Я виходжу, він закурює і каже: посрав. Я такий, бляха, не змилося, видно. Але найдивніше, що було, це я колись побачив, як в цю кабінку заходив батько з маленьким синочком, і через секунду батько кричить: «Тримай пісюн! Та що ж ти за людина така? Тримай пісюн!» Я надіюсь, хлопчик просто пісяв. А вже потім я додумався, що ж коли воно все труситься, цей пісюн просто як шланг під сильним напором води. Батько такий: тримай пісюн, не балуйся! Вже так він провідник в шоці. Або в мене інший варіант, просто, можливо, батько не міг згадати текст пісні Христини Соловій. Він такий: тримай, тримай, ну тримай пісюн, я не знаю. Одною рукою, так сильно і ніжно. Але мене ще в плацкартах дуже сильно лякають оці мужики, ви їх точно знаєте, які в плацкарті їдуть з банкетом. Не поїзд Київ-Чоп, а задня парта в школі на гальорці. Ці хлопці відразу в плацкарт перебралися. Розумієте, це здорові мужики, я завжди на них попадаю, і мені важко з ними сперечатися. І що б вони не казали, я завжди погоджуюся. Я кажу, ковбасу будеш? Я кажу, да. Горілку будеш? Да. Трахнем тебе? Да. Дійсно важко. Бо ковбасу і горілку я взагалі не хотів. Ну.
Але погодьтеся, ну я не найліпший собутильник. Просто коли я нап'юся, якій колишній я буду дзвонити? Мамі? Типу, ти мене проміняла на якогось козла. Не говори так про батька. Забирай всі подарки, які я тобі подарив. Дякую, шрам від Кесарева завжди зі мною. Нормальна ти діваха, Альонка, мама в тебе курва, але залом хороша. І знаєте, мені з цим мужикам навіть не треба знайомитися. Просто в мене відразу є клікуха. Студент. Бляха, студент. Ми що, в радянському фільмі? Я студент, ти тунеядець Федя. Вот обої замотуся, буду бити тебе по сраці. Але ключовий момент настає тоді, коли я кажу, що я вчусь на політолога. В цей момент я відкриваю ящик Пандори з дебільними запитаннями. Оце, слухай, політолог, а Юля Тимошенко ще стрельне? Не жалкую, що на електрика не пішов. Просто в електрики всі бабки, я, до речі, електрик. Кажу, по вам видно. А можна мене вважати дебілом, якщо я голосував за Януковича? Це якраз ви і питали, правильно? Ну, я згадую. Дякую за ковбасу і горілку. Спасибо. Ви вже горілку пили. Ви ковбасу, надіюсь, мені лишили. Добре, давайте поаплодуємо дядьку. Можна я виступлю? Там мало інтерв'ю з Романом Скрипіном буде. Ну. Добре, дя- дякую вам. Так, що я вам розказувати вже? А, ну, він мене питає, чи можна вважати дебілом, якщо він голосував за Януковича. Такий... І кажу, те, що ви дебіл, мені показує те, що ви горілку пивом запиваєте. Мені цього вистачає. Ну, і, і знаєте, я ще як, як студент, кожен студент живе в гуртожитку, і в гуртожитку треба вживатися з іншими людьми. Ну, і вони місцями є дуже дивними. Просто в мене сусід вночі балакає. І це ж ти завжди дізнаєшся в першу ніч. Просто нема такого. Вітаю, Діма, готовий до комунікацій і вдень, і вночі. Вночі ставте чай і вдягайте памперси, бо обісретеся.
Ну, бо це буває дуже страшно. Я раз лежав і проснувся від того, що мій сусід каже: «Не підходь до мене, я озброєний!» Я так тихо ще не лежав ніколи. Потім чую: «Сколько времени? Отвечай!» А він сам з Рівного. Він не говорить російською. Розумієте, вночі в нього просипається альтер-его московського охранника. Я наляканий, кажу, пол первого. На що чую? Чому російською, сука? Я кажу, half past one. Він каже, а, не наш, понятно. А ви вам разом до Олега. За тумбу там можна пиздіти. Після я матюкнувся, сидить жінка. Молодець! Молодець! Вам матюки подобаються. Зустрінемося за кулісами, я ще кілька слів розкажу. Я людина досвідчена, я десь матюків п'ять знаю, ще англійською кілька. І знаєте, ну, мені здається, що мій сусід був би, ну, поганим батьком. Просто він би ложив в майбутньому дітей спати, сам би біля них лягав, і діти такі: папа, папа, звідки беруться діти? Він такий: зачем розказувати, лучше показати. Він такий: батя, лягай ліпше спати, вночі на тебе прикольніше дивитися. І знаєте, в, ну, в мене цей сусід дуже дивний, бо то, що він ще завжди, коли йде срати, просить дозвіл на срання. І це зі сторони дуже дивно виглядає. Ми сидимо з іншим цим, він каже: хлопці, я йду срати. І ми з Назаром: добре! Ну, бо в нас в кімнаті демократія. Раз кажемо: вибач, сьогодні неділя, літургія, не час срати. Каже, розумію. Такий, знаєте, приручений пес. Мені здається, коли нас з Назаром збоку немає, ну, то він просто не сре. Людина вихована, без дозволу не треба. Але раз мій сусід спав, а йому дуже захотілося, він каже, я йду срати, а той спав, не відповів, він його, бляха, підійшов і збудив. Каже, Назар, я йду срати. Він каже, йди к єбені матері. І знаєте, в гуртожитку треба бути дуже вічливим. Дуже вічливим і бути, ну, дуже слідкувати за тим, що ти говориш. Тому що незрозуміло, на якому слові твій сокімнатник витре об твій рушник хер.
Це хорошо. Коли ти там, це вообще не хорошо. Ну, просто я раз стою, нюхаю і думаю, що я вже не то сказав. Треба було не брати його печиво. Блін, моє! Більше з виключеним світом ходити не буду. І розумієте, і я ще помітив, що дуже важко стає тоді, коли ти починаєш витиратися рушником, починаєш витирати лице і на секунду задумуєшся, якою частиною рушника витирав сраку. Розумієте, в мене таке відчуття, що зараз в ванну кімнату зайде Сергій Притула і такий, шоу «Інтуїція! Починаємо! Перший раунд! Якою частиною витирав Ярослав сраку? У вас є підказка п'ятдесят на п'ятдесят. Я кажу, ахіренна підказка. Дзвінок другу і підказка з кімнати. Я такий, підказка з кімнати. І чую, правою, бо лівою я витирав. Я надумався, а що я виіграю? Я зараз просто програю гідність, ну. І знаєте, я от як казав, в мене є ще маленька сестричка, і вона ходить в садочок, і я помітив, що тих дітей більше виступів, ніж в мене. Там що не день, то день весни, день зими, день сонцестояння. Там не садочок, а школа шаманів. Вони тими віршами і дощ викличуть, і порчу наведуть, і діда закадірують. Ну, і ще сестра завжди вчить віршики з мамою. І я потрохи помічаю, як вона вчить вірш, як мама потрохи перетворюється на сатану. Оцей момент настає, давай ще раз. Коли мама зживає зуби, це все, це вже срака. Ну, давай ще раз. Тишком-нишком сніг літає і малечу звеселяє. Сніжки любимо гратись і узимку танцювати. Сестра в шоці. В неї течуть сльози, течуть слюні. Вона ті слюні ковтає, задихається. В неї починається оця соплива астма. Оце... Такий маленький кінь Пржевальського. І мама така, ти що, тупа? З завтрашнього ніяких мультиків. Гімна тобі, а не іграшок. Підеш жити до тьоті Наташі. Вона така, ні, тільки до тьоті Наташа! Просто всіх сім'ї та тьотя Наташа, до якої погрожують відправити жити. Тьоті Наташі є тьотя Альона, ну, моя мама. Мені здається, в них просто кооперація. Ну, вони якийсь контракт підписали. І сестра вже стоїть така, тишком, нишком сніг літає. Голосніше! І малечу звеселяє. Сніжки любимо гратись і узимку танцювати. І мама така, молодець! Чого ж ти плакала?
В тебе ж така хороша пам'ять. Така молодець. Мама думає, що шантажем і погрозами вона покращує дитині пам'ять. Це як горішки. І завжди, коли приходив оцей утреннік, батьки ще ж підтримують дітей. Знаєте, оця міміка, оце. Тако збоку подивитися, ніби інсульт хапанув. І розумієте, дитина, дитина всирається, бо вона розуміє контекст. Вона розуміє, сука, ще раз запнешся, ти в мене будеш проситись в дідом. Будеш стояти біля діда, як він сцить, і зубами ловити камінці. Будеш їсти тільки те, що дід приготовив. Побачимо, як ти довго протягнеш на жареному хлібі і на вареній цибулі. Буде тобі дід дом. І знаєте, тільки дитина закінчує вірш, треба дитині відразу давати закурити. Бажано трави, бо дитина скриє собі вени. Або почне дивитися «Спартака суботу», а це набагато гірше. Дякую, з вами був Ярослав Пірог, ви прекрасна публіка. На цьому все.